тридцятидев'ятирічна фермерка Тетяна Меньшикова – ветеранка російсько-української війни. У дві тисячі двадцять першому році разом зі своїм чоловіком Віталієм облаштували міні-ферму з розведення великої рогатої худоби молочних порід в селі Нова Василівка, що на Житомирщині. Першу інвестицію жінка, говорить, отримала від всеукраїнського інвестиційного проєкту «Сімейні молочні ферми». За освітою Тетяна Меньшикова – технолог-організатор фермерського господарства.
Ми вирішили, що ми побудуємо ферму біля будинку. Інвестування і фінансування нас, тому що, крім того, що вони дали сто п'ятдесят тисяч на побудову ферми, вони зробили нам на цю ферму проєкт, тому мене забрали. Тобто все це лягло на плечі чоловіка. Вийшло, що ми потрохи-потрохи з сіми корів дійшли до одинадцяти корів, до дев'яти нетелів, що зараз стоять, сім телят. І плануємо далі розширювати стадо своїми силами, своєю генетикою. Тут у нас от джерсейки чисті. В день вони дають вісімнадцять-двадцять літрів молока, жирністю вісім і п'ять і дев'ять жиру. Чорноряба, вона дає так само, тільки жир у нас чотири.
Тетяна Меньшикова розповіла, що до дві тисячі восьмого року проходила контрактну службу у військовій частині Житомира. Тому двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року її мобілізували в один із військових підрозділів зв'язківцем. Тетяна каже, що була на різних напрямках, на одному із них отримала поранення голови.
Основний напрямок такий, який, як для мене, був найтяжчий, це був, коли ми пішли, нас відправили на Донеччину, це був, була зима, Часів Яр. Нас вже відвели на Запоріжжя і прилетіли каби. У нас пропав зв'язок, мені треба було зразу налагодити зв'язок. Я, не побачивши там сильно, що поранення, знаю, що я втрачала свідомість, тому що в мене великі провали в пам'яті. Налагоджувала зв'язок, а потім вже побачила, що в мене кров. За станом здоров'я вже в цьому році я була звільнена.
За станом здоров'я повернутися до цивільного життя Тетяні допомогла ферма, каже вона. Сільська рада виділила родині двадцять п'ять гектарів землі для ведення сільського господарства. Щоб полегшити щоденну працю у догляді за великою рогатою худобою, фермерка отримала два державних гранти, за гроші яких купила з Віталієм обладнання до трактора.
Перший грант ми пройшли сміливі три в минулому році. Він був до вісімдесяти тисяч гривень. Ми за нього взяли фрезу, навісне обладнання на трактор, і ми взяли на нього оприскувач. В цьому році ми пройшли опять по гранту сміливі вже чотири. Купили сівалку. Нам треба ж зернові сіяти. Ми купили дискові борони. Ось зараз я подалась на грант від Українського ветеранського фонду.
Тетяна каже, що сподівається на грантову допомогу, щоб придбати обладнання для заготівлі корму. Фермерка говорить, що вісімдесят відсотків корму купує. Жінка показала кукурудзяний силос, який купує в Рівному по дві гривні сімдесят копійок за кілограм.
Вони його То це силос до тони в одному тюкі. Трата силосу тут йде нульова. Це не силосні ями, як колись були.
І от на грант я зараз подавала, подалася за те, щоб самим ми могли робити. Але це у нас тут силос з кукурузи, а ми плануємо робити силос з тритикали. Тритикала – це гібрид пшениці і жита.
За словами фермерки, надої молока залежить від якісних кормів. Щодня до вісімдесяти літрів молока жінка здає на Радомишльський завод.
Влітку, так, ну, як худоба була на пасовищі і надої були, були сто тридцять — сто сорок літрів на день. Зараз у нас дуже впало надої сімдесят, ну, якийсь день, може, до вісімдесяти літрів. Молоко у нас охолоджується, заливається в холодильник, воно охолоджується, змішується, щоб, тому що кожна корівка дає з різною процентовою відсоткою жирністю. В середньому у нас виходить чотири і два — чотири і сім процентовка жирності молока. От насос молочний підключається сюди і загружається зразу все молоко в молоковоз. Також робиться аналіз тут молока, щоб бачили, що ми собі фіксували, яка жирність, білок, чи нема води. Молоко ми здаємо на Радомишльський завод. Зараз завод приймає по одинадцять гривень літра. З жирами, з усім у нас виходить п'ятнадцять-сімнадцять гривень за літру.
Тетяна Меньшикова каже, що надалі планує збільшити кількість великої рогатої худоби молочних порід та механізувати свою мініферму, щоб залучити побратимів.
Дуже мало є робочої сили людей. Я хочу це сюди залучати людей, які повертаються з нуля, ну, щоб для їх відновлення, а також їх сімей.
Фермерка каже, що військовослужбовцям праця з тваринами допоможе повернутися до цивільного життя так, як ферма допомогла це зробити їй. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.